Грушки яблуні відцвіли. Маємо таку грушку, маленька, молоденька. Питали, що робити з цвітом. Що робити? Що не обсипається, беру ножнички, зараз руками і всі ці плоди обриваю. Це дерево для проби дуже ще слабеньке. От, воно зав'язується. Ну, лишимо одну, попробуємо. Але я думаю, що то не варто так робити. Отак. Обірвав. Всі маленькі грушки. Що не обсипалося, обриваю. Так само тут. Всі грушечки, які зав'язалися, дерево маленьке, нехай росте. Все обриваємо. От є друга верхівка, нам теж її треба обрізати. Так, щоб було одно. Падає дощ, змушений завершити.